У обласному санаторії для дітей із порушенням опорно-рухового апарату постійно лікується близько ста пацієнтів. Нині навіть є діти із зони АТО. Про одного із таких юних переселенців головний лікар Віктор Бойко розповів голові обласної ради Петрові Вороні. дванадцятирічного хлопчика із Луганська поранило в ногу осколками міни. Прооперували у Дніпропетровську. І тепер він лікується у Полтаві.
Було роздроблено все, поби, побиті зв'язки і кості. І воно, це називається анкілоз. Тобто воно зрослося.
Зрослось, так, фіброзний анкілоз.
І якщо нічого не робити, він нефункціональний буде сустав і не згинатиметься. От вони зараз роблять все, розробляють, щоб він згинався.
В Біликах мама проживає в родичі.
Вона місцева, звідсіля родичів.
В родичі.
Родичів.
Повністю, так? Да? Ну, зараз на нашому протезному, на одному з протезних закладів Полтави робиться йому спеціальний тутор, який дає можливість працювати тільки в оцій площині, щоб не було підвивиха, вивиха ноги зовні або наружі, тому що там є нестабільність, зв'язки розірвані.
Вже вдруге тут лікується із правостороннім сколіозом і Софія Карнаух. Говорить, цього разу зустріла уже багато знайомих.
У мене сколіоз е, трошки підлічився е, на три градуси. Е, і цього року я потрапила, щоб вже до першого, до першого ступеня сколіоз вилічити.
Тож Софію та інших юних пацієнтів санаторія із Днем Святого Миколая привітав голова обласної ради Петро Ворона.
Хотілося, щоб діти, які сюди приїжджають, виїжджали перед все здоров'я. Хай Миколай їм дарує здоров'я. Але з іншого боку, хотілося їм і побажати, щоб вони самі над собою працювали, тому що від них це багато залежить. Взагалі, для мене, як для педагога, спілкування з дітьми додає і сили, і енергії, і бажання працювати. Тому що вони інші, вони кращі за нас, однозначно, вони не зіпсовані ніякими такими, знаєте, підлими речами, іноді, які є у дорослих. Я думаю, що за ними майбутнє, і ми маємо їм допомагати.
Святковий же настрій юним пацієнтам подарували ровесники з Малої академії мистецтв «Полтавські балаболки».